Вітаємо вас, наші любі глядачі! Ми змогли досягнути відмітки у тисячу підписників! І це просто неймовірно! Команда, яка вирішила почати озвучувати на чистому ентузіазмі, досягла результату, який комусь може датись за декілька років, а нам ще немає і року. Це усе завдяки вам. Завдяки вашій підтримці ми продовжуємо працювати і ставати краще. З моменту початку нашої діяльності ми дублювали тридцять сім відео, зробили шість каверів та досягли п'ятдесяти тисяч шестисот двох переглядів. У першу чергу ми хочемо подякувати усім даберам, звукорежисерам, дизайнерам, перекладачам, вокалістам, художникам та адміністраторам, які, незважаючи на війну та відключення, працювали, не покладаючи рук, щоб цей проєкт продовжив своє існування та довести, що анімація – це справді щось дивовижне. Окремо хочеться виділити заслуги наступних наших учасників, а саме Інкілоу за її чарівний мелодійний голос, який ви могли почути у наших каверах та дубльованих відео. Аєрес, завдяки якому звук у наших дубляжах приємно лоскоче ваші вуха унаслідок майстерного зведення звуку. Сон, яка озвучила своїм харизматичним голосом багатьох персонажів. Lost Human, що допомагає з перекладом написів у відео задля кращого занурення під час перегляду. Ну і, звичайно, особлива подяка Анатолій сто тридцять шість ю ей, голос якого ви могли почути у деяких відео. Та що там, навіть зараз ви можете його чути. А вже ж ми на цьому не зупиняємось. Зовсім ні. Вас чекає ще безліч нових цікавенних відео. А також продовження роботи над уже анонсованими проєктами Атлас Міжзір, Аутодель та Subway Surfers обов'язково вийдуть. Ми про них не забули. Ми прагнемо до розвитку, і щоб розвиватися ефективніше, без фінансової підтримки не обійтися. Ми нарешті створили монобанку та сторінки на донат-платформах. Це допоможе нашому розвитку та підтримає нашу завзятість на створення більшої кількості контенту. А ще ми закарбуємо ваші імена у титрах до кожного наступного відео. Також ми очікуємо нових людей у нашу команду, тих, хто теж зможе внести вклад до розвитку цього проєкту. Не бійтеся спробувати. А поки дякуємо, що залишаєтеся із нами та продовжуєте дивитись та підтримувати український дубляж, тим самим розвиваючи нашу культуру. Ставте вподобайки, тисніть на кнопку підписатись та на дзвіночок, щоб не пропустити гори нового контенту. Мирного нам усім неба над головою та до нових озвучень. Нас чекає щось дійсно неймовірне.